Федеральне бюро розслідувань Сполучених Штатів почало слідство у справі корупції під час визначення Росії та Катару державами-господарями чемпіонатів світу з футболу вісімнадцятого та двадцять другого років, повідомляє агентство Reuters з посиланням на джерела в Ф Б Р. Раніше говорилося, що Ф Б Р розслідування розслідуватиме питання корупції у ФІФА, а чемпіонатами світу опікуватиметься швейцарська поліція. Посадовці в уряді Великої Британії вже заявили про готовність провести мундіаль у себе замість Катару. Тим часом американські судові органи відкрили доступ до документів, які свідчать, що колишній член виконавчого комітету ФІФА Чак Блейзер ще два роки тому зізнався в отриманні хабарів під час визначення країн-господарів футбольних чемпіонатів дев'яносто восьмого року у Франції і дві тисячі десятого року у Південно-Африканській Республіці. Співпраця американця зі слідством показує, наскільки Ф Б Р заглибилося у справу ФІФА. І, можливо, саме це стало причиною раптової відставки Зепа Блаттера. Тему продовжить Богдан Цюпин.
Блейзер сказав судді, що він та інші члени виконавчого комітету ФІФА отримували хабарі у процесі відбору, переможцем якого стала Франція, отримавши право проводити чемпіонат тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Він також визнав, що отримував хабарі у процесі визначення країни-господаря чемпіонату дві тисячі десятого року, що відбувся у Південній Африці. Спортивний оглядач Рон Блум каже, що роль Блейзера у розслідуванні схем корупції ФІФА може виявитися ще більшою.
He has not yet been sentenced yet. At the time of the plea, he agreed to forfeit one point nine million dollars in ill-gotten gain, and he agreed there will be a second forfeiture at the time of the sentencing.
Йому ще не виголосили вирок. Коли він зізнався в обвинуваченнях, то погодився на конфіскацію мільйона дев'ятисот тисяч доларів, здобутих незаконним шляхом. І ще на час оголошення вироку він віддасть додаткову суму грошей.
Normally, in cases like this that are unfolding, the sentencing will not take place until the investigation is complete, because the government wants to ensure the continued cooperation of witnesses who have said they're gonna plead guilty in exchange.
Зазвичай у подібних справах, які розвиваються, вирок не буде оголошено до повного завершення слідства, бо уряд хоче, щоб свідок і далі співпрацював, оскільки він погодився визнати свою провину в обмін на пом'якшення вироку.
Подробиці зізнання Блейзера з'явилися днем по тому, як президент ФІФА Зепп Блаттер несподівано заявив, що піде у відставку. Зараз повідомляють, що він пішов на такий крок через те, що, ймовірно, сам став об'єктом розслідування американського міністерства юстиції та Ф Б Р. Американська преса пише, що хворий на рак Чарльз Блейзер опинився на гачку слідства через те, що буцімто не сплачував податки, але при цьому жив розкішним життям, винаймаючи для своїх котів квартиру у престижному хмарочосі Трампа у Нью-Йорку. Тим часом один з чотирнадцяти обвинувачених посадовців ФІФА Джек Ворнер стверджує, що він хабарів, пов'язаних зокрема з чемпіонатом світу дві тисячі десятого року, не отримував.
It
Це неправда. Південна Африка не давала мені десятимільйонного хабара. Мені не давали ніяких хабарів. Усе, що я маю сьогодні, я мав до того, як опинився в політиці.
Самовиправдовування Ворнера лунає на тлі повідомлень, що окрім Чарльза Блейзера у звинуваченнях про корупцію зізналися ще, можливо, кілька із низки заарештованих на вимогу США представників ФІФА. Своє паралельне слідство звинувачень проводить і поліція Швейцарії. Хоча подробиць їхньої роботи мало, але є повідомлення, що під особливою увагою слідчих є те, як були присвоєні права господарів чемпіонатів світу у майбутньому дві тисячі вісімнадцятого року Росії та дві тисячі двадцять другого Катару. Лондон заявив про готовність провести чемпіонат в Англії.
In terms of the uh, decision.
Що стосується рішення проводити чемпіонат дві тисячі двадцять другого року в Катарі, то ми стежимо за розслідуванням, але зараз попереднє рішення залишається чинним. Якщо буде вирішено інакше, то голова Англійської футбольної асоціації зауважив, що у разі проведення чемпіонату дві тисячі вісімнадцятого року в Росії малоймовірно, що наступний чемпіонат також буде в європейській країні. Проте очевидно, що якби ФІФА звернулася і попросила нас розглянути можливість проведення чемпіонату, то в нашій країні є можливості, і ми, звичайно ж, подавали дуже авторитетну, хоча й неуспішну заявку на проведення чемпіонату дві тисячі вісімнадцятого року.
Російський президент Путін цього тижня відреагував на розвиток подій нервово, звинувативши США у намаганні забрати у Росії чемпіонат. На російську користь грає те, що до дві тисячі вісімнадцятого року залишилося не так вже й багато часу, щоби міняти місце у разі виявлення проблем з російською заявкою. Але Москва має і додаткові проблеми. Окрім підозр у корупції, лунають також гучні заклики до бойкоту міжнародної спортивної події в Росії, яка агресією в Україні розв'язала війну на порозі Європи. Богдан Цюпин, Голос Америки.